У Вінниці попрощалися з 7-річною Ангеліною Перетяжко. Дитина 2 тижні була в комі після страшної аварії. У Джуринській громаді вже півроку діє центр тимчасового проживання для переселенців. Як облаштували приміщення та скільки людей у ньому мешкає? Вийшли на доріжки, щоб довести, що активний відпочинок доступний кожному. У Вінниці молодь з інвалідністю разом із батьками грала в боулінг. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. За її життя понад 2 тижні боролись лікарі дитячої обласної, та отримані в аварії травми виявилися надто важкими. 10 жовтня зупинилось серце 7-річної Ангеліни Перетяжко. В останню путь її проводжали зі сльозами, іграшками та квітами. Трагедія сколихнула всю громаду. Рідні вимагають справедливості і покарання для винуватця.
Її востаннє привезли до рідного дому траурною процесією. В білій труні тіло семирічної Ангеліни Перетяжко, дівчинки, яка загинула внаслідок травм, отриманих після страшної ДТП. Татусь ніжно гладить свою донечку. Мама говорить із своєю кровинкою, ніби з живою.
Моя квіточка, моя дівчинка, моя пташечка, за що це все нам? За що, скажи?
Аварія сталася 27 жовтня поблизу села Сокиринці. Авто, в якому їхали Ангеліна зі своїми тіткою та дядьком, протаранив інший легковик, за кермом якого знаходився 72-річний чоловік. Ангеліна тоді отримала закриту черепно-мозкову травму, політравму головного мозку та впала в кому. 2 тижні за її життя боролись медики, та травми виявились надто важкими. Біля труни рветься серце у згорьованої бабусі.
Яка несправедливість, ніхто не покараний за це, ніхто не веде, ніхто не покараний, що забрали життя мої внучки.
Попрощатися з Ангеліною зібрались сусіди, кажуть, шоковані трагедією та ставленням винуватця.
Дуже важко говорити в такі В такі хвилини. Має бути наказана людина, це 100% і по самому вищому карі наказання. Тому що не прийти навіть в лікарню, не поцікавитись – це просто жах.
Із дому траурний кортеж попрямував до 12-го ліцею, де навчалась Ангеліна. Вона була ученицею другого класу. Шкільна родина, вчителі, батьки та учні зібрались, аби провести її в останню путь. Принесли м'які іграшки та квіти.
Я прийшла з садочка, який вона відвідувала. Знаю її з маленької, з ясельної групи. Працювала там медсестрою. Вона росла на наших очах. Це просто ангелятко, неймовірна дівчинка. Я не можу вам розказати, хто її знав, то тільки так може про неї сказати.
Біля фото Ангеліни дзвінок із чорною стрічкою. Цього дня для дівчинки він лунав востаннє. Разом з Ангеліною у ДТП постраждала її тітка, в якої перелом кісток тазу і ніг, та дядько, який в лікарні з закритим переломом поперекового відділу хребта. У поліції нам повідомили, досудове розслідування у справі триває.
72-річному водію, який спричинив ДТП поблизу села Сокиринці, слідчі повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
За скоєне фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення. Остаточну міру покарання визначить суд. Ірина Дідух, Євген Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Житло для ВПО. У Джуринській громаді вже протягом півроку діє центр тимчасового проживання для переселенців. Перед тим, як приймати людей, у будівлі провели капітальні ремонтні роботи. Як облаштували приміщення та скільки переселенців у ньому мешкає? Дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Сучасна та простора кухня оснащена усім необхідним та затишні кімнати. Такий вигляд має місце тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб у селі Джурин. Житло для переселенців облаштували при центрі надання соціальних послуг у будівлі, яка довгий час пустувала. Нині тут мешкають 16 людей, серед них троє дітей та семеро пенсіонерів.
Одна кімната вільна і всіх є 8 кімнат. На 23 чоловіка розраховано, а проживають поки ніби 16. Ще 7 є вільних в місті. Є кімната на 2 чоловіки, на 4, на 3, на 5.
Тимчасовою домівкою для переселенців ця будівля стала в червні цього року. Від початку вересня в ній сім'єю мешкає Ірина, яка перебралася до Джурина із села Новомихайлівка, що на Дніпропетровщині.
У нас проживає я, дві доньки, мама.
Ну, для нас це нормальні тут умови.
До заселення ВПО у будівлі провели масштабні ремонтні роботи коштом Міжнародної організації з міграції. На оновлення споруди МОМ виділила понад 3 мільйони 180 тисяч гривень.
Повністю переробили дах, дерев'яні конструкції, бо там воно вже було струхлявіле, перекрили стару бляху, як то в нас кажуть, на металочерепицю, на сучасну, збудували сучасну котельню, поставили енергозберігаючий котел, не міняли систему опалення, а лише її промили, перевірили, вона досить нормально працює.
Меблі, техніку та побутові речі у місце тимчасового проживання для переселенців закупила благодійна організація «Посмішка», виділивши понад 650 тисяч гривень.
Вони попрацювали з нашими партнерами, міжнародними організаціями, і Вінницька обласна рада в цьому їм теж допомогла в частині пошуку партнерств. Облаштоване чи перелаштоване приміщення, яке пустувало в той час. Сьогодні там добрі умови, там проживають люди, там проживають діти, вони навчаються в школі. І це є прикладом, як повинно бути, якщо є в цьому потреба.
Аби взимку переселенцям було тепло, за кошти Джуринської сільської ради закупили дрова на суму понад 80 тисяч гривень, а також прийняли на роботу двох опалювачів, які підтримуватимуть комфортну температуру у будинку. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Гучні удари куль об доріжку і радість від кожного збитого кегля. У Вінниці молодь з інвалідністю разом із батьками вийшли на доріжки, щоб випробувати себе, підтримати друзів і довести, що активний відпочинок доступний кожному. Детальніше розкажемо у сюжеті.
Назар разом з батьками кидає кулю та уважно слідкує, скільки кеглів вдалося збити. Грає у боулінг не вперше. Минулого разу йому дуже сподобалось, тому родина прийшла знову. Для дітей з інвалідністю це можливість активно відпочити та позмагатись.
Минулого разу ми сумнівалися, що в нас вийде, чи йому сподобається. Але ставши на доріжку, плюс побачивши, що дітки зацікавлені і виходить, він отримав масу задоволення, я ж вірно говорю. <laughs> Повернувшись додому, він зразу сказав: я хочу ще, ще, ще. І тут випала нагода знов об'єднатися з дітками з такими потребами. І, звісно, ми сказали: так, ми йдемо.
Грали у боулінг 25 людей з інвалідністю. Вони з задоволенням кидали кулі, збивали кеглі та вболівали одне за одного. Хоч гра й була товариською, дух змагань був присутній у залі.
Це начебто і не спорт, да, така більш якась розвага, але ми показуємо, що ми можемо для наших членів організації, що вони можуть самостійно приходити, що не обов'язково чекати організації від, да, там, чи від громадської організації, чи від якоїсь іншої установи, а що це можна робити самостійно. І багато хто, коли вперше сюди приходять, вони пробують і потім з друзями, з родиною, вони вже не бояться приходити і просто відпочивати.
Провели захід громадська організація «Гармонія» спільно з відділом молодіжної політики Вінницької міської ради. Люди з інвалідністю мали змогу поспілкуватися між собою, активно відпочити та відкрити для себе нове хобі.
Ми живемо під час війни, і також і молодь із інвалідністю також перебуває у стресі. Кожен день ми чуємо тривоги. І сьогодні ми вирішили все ж таки розрядити і наше життя, і щоб молодь більше між собою поспілкувалась.
Подібні заходи планують проводити і надалі, щоб ще більше людей з інвалідністю мали змогу відкривати для себе нові можливості. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці стартував новий формат для підлітків Smart Weekend або «Розумні вихідні». Це поєднання технологій, творчості та психологічної підтримки. Діти створюють власні розробки, проходять арт-терапію, а ще беруть участь у майстер-класах, виготовляють флікери та окопні свічки. Про те, як розумні вихідні допомагають молоді розвиватися і відновлювати внутрішній баланс, поговоримо з директором Вінсмарт-центру Дмитром Мирою, який у нашій студії. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, розкажіть, що це за новий формат для учасників клубів «Вінсмарт» і звідки взагалі виникла ідея саме такого виду проведення дозвілля?
Smart Weekend – це, ну, верніше, від нашої назви, це Вінсмарт, Smart – це розумники, Він – це Вінниця. Тому ми для наших маленьких розумників хочемо, аби в них дозвілля і вихідні були активними, цікавими, пізнавальними і максимально в дружній, гарній атмосфері, по можливості з однолітками або з батьками.
Що в форматі Smart Weekend, які заняття діти опановують та, власне, з якими емоціями потім повертаються до навчання з понеділка?
Ми розпочали і будемо далі це продовжувати, аби у нас на вихідних в різних центрах були різноманітні цікавинки для підлітків і для дітей. Можливо, це буде в нас, можливо, десь до когось ми підемо в гості, будемо це анонсувати на наших сторінках в соціальних мережах. Це можуть бути майстер-класи, це можуть бути якісь вироби, це можуть бути Психологічні тренінги або якісь цікаве навчання, все те, що цікавить наших дітей і підлітків.
От саме цікавить психологічний компонент. Що це може бути? Це якась індивідуальна робота з психологом або якісь тематичні ігри? Власне, як допомагаєте підліткам адаптуватися до умов, яких вони зараз проживають?
В нас на базі нашого центру працює відділ психологічної підтримки, який кожного дня працює, і наші психологи закріплені за центрами. Тобто в рамках роботи з понеділка по п'ятницю в них є два напрямки: це психологічні консультації для всіх вінничан і групові роботи. Групова робота приділяється також саме діткам, які працюють, навчаються в тому чи іншому центрі, а вже дивлячись по аналізу, по зворотньому зв'язку від дітей, ми можемо планувати і наступні заходи. В першу чергу це виявити певні там особливості або недоліки, або завчасно попередити дітей або батьків про те, що є якісь певні застереження і над цим треба працювати. А більш таки ширше і для залучення людей, підлітків із ті, які до нас не ходять, ми будемо робити це на вихідних.
Такий свіжий і актуальний напрямок – це технології, які ви даєте можливість опанувати підліткам. Розкажіть, як проходять ці заняття? Що роблять там, зокрема, діти?
В нас є центр за адресою Привокзальна 2/1, це центр авіамоделювання і технічної майстерні, де, власне, педагог, який там працює, він має величезний досвід роботи саме з дітьми, і він вже не один центр авіамоделювання в Вінниці за свій час відкрив. Ми навчаємо дітей самому такому простому і елементарному, це, наприклад, як тримати лобзик, як тримати лезо чи ножик, як вирізати, як склеювати деталі. По завершенню саме заняття діти отримують виріб або частину виробу, в залежності від складності і від часу його виготовлення, отримують літачок або інший виріб, який можна або запускати, щоб їхав, або щоб літав. Це дійсно прикольно і класно, тому що коли ми робили такі заходи з чоловіками, з татусями, ми дітям давали відповідний зразок, по якому вони виготовляли. А чоловіки, ветерани, коли вони працювали, вони відкривали свою таку фантазію і робили ті вироби, які їм до вподоби було. Тобто не було зразка, шаблона, по якому робити, але вони самі це робили. І вони були ще більше захоплені, ніж самі діти.
На яких умовах відбуваються заняття і наскільки вже заповнені групи, тому що я так підозрюю, що бажаючих провести вихідні з користю і цікавістю досить багато.
По-різному. Різні групи, в залежності від того, що ми проводимо. Є, наприклад, у нас і, ну, більшість безкоштовні, можливо, є і платні, тому що до нас звертаються провести заход, наприклад, в креативному просторі Level 80 люди, які, от, наприклад, минулого тижня Шили ляльки. Ну, вони не такі суперові і класні, для цього треба багато матеріалів, але це людина прийшла до нас з проханням це провести саме для вінничан. Тому ми запрошуємо і в майбутньому, кому цікава наша така співпраця, welcome в наш Вінсмарт, і ми раді будемо планувати наступні вихідні з вами.
Окрім ось таких занять, як ви тільки що анонсували, я знаю, що на базі Вінсмарту відбуваються майстер-класи, я скажу так, з користю. Це виготовлення світловідбивних флікерів, окопних свічок для наших захисників. Розкажіть, де саме, чи це у всіх Вінсмартах поширена практика, і чи це вимога часу, або ж дітям навпаки це дуже цікаво?
Ну, це потрібно і дуже актуально. Наприклад, виготовлення світловідбивних флікерів ми проводимо кожного року восени, тому що саме така пора швидко темніє, плюс проблеми зараз зі світлом, тому дітей ми маємо бачити. Тобто і пішоходи, і водії мають в першу чергу бачити всіх учасників дорожнього руху, в тому числі і діти. Для того, щоб їх було помітно, максимально батьки повинні забезпечити дітей не одним, а можливо там кількома світловідбивними елементами. На наших заняттях діти можуть створити свій власний світловідбивний такий брелок, який може бути у вигляді там долоньки, тваринки і так далі, і вони чіпляються все собі на рюкзачки чи до одягу. Тому це дуже-дуже важливо. По окопним свічкам ми зараз будемо приступати до такого етапу, це збір баночок і заливки окопних свічок, і потім разом з дітьми ми будемо передавати нашим захисникам. Крім того, будемо малювати малюночки. В минулому році у нас була гарна така ініціатива. Діти малювали малюнки, і ми розуміємо, коли ми ці малюнки передамо військовим, вони можуть довго не зберегтися, тому що десь потрапить волога, вода і так далі. Ми їх всіх цифрували, фотографували і маленькі брелочки туди ставили фотографії цих малюнків і також передавали разом з окопними свічками. Тобто і тепло фактичне, і тепло дитяче.
Вже почали говорити про світло, не можу не запитати, чи впливає на роботу, на графік роботи, зокрема Вінсмарт-центрів, графік відключення електроенергії. Чи доводиться підлаштовуватися під нього, або ж ви забезпечені генераторами, які дозволяють безперебійно працювати?
Ми забезпечені резервним живленням саме за ініціативи і за контроль з нашого міського голови Сергія Анатолійовича Мурунова. Наші заклади, я думаю, що заклади інші у Вінниці забезпечені генераторами, пальним до нього. Крім того, у нас ще є резервне живлення в вигляді там акумуляторів інверторів. Тому коли немає, наприклад, світла, годинка друга, в нас є автоматичне живлення, яке підключається, вмикається автоматично, коли не стає, а коли вже воно виключається, розряджається акумулятор, ми тоді можемо включати генератор. Це, можливо, є певні там 5, 10, 15 хвилин для того, щоб переключитися, але процес буде однозначно проводитись по графіку і так, як воно має бути. Якщо ж, не дай Бог, в нас буде Там блекаут, то звичайно ж ми будемо розгортати на базі наших центрів 8 пунктів незламності, і наша робота буде полягати в забезпеченні саме всього необхідного для вінничан, а вже потім ми будемо наздоганяти робочий процес з дітьми.
Пане Дмитре, для тих, хто нас зараз дивиться і зацікавився Smart Weekend, хоче відправити туди свою дитину. Як до вас постукати, в які двері, куди дзвонити, куди звертатися?
У нас одна соціальна сторінка в Фейсбуці, VinSmart Центр, тому слідкуйте за нашими новинами, за нашими оголошеннями, і на подальші тижні ми будемо виставляти оголошення про наші заходи.
Я вам дуже дякую за цю інформацію, а глядачам нагадую, що в студії «Новин за день» був Дмитро Мира, директор Вінсмарт-центрів. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Виростили на Вінниччині цілу плантацію конопель для виготовлення та подальшого збуту канабісу, але реалізувати не встигли. Слідчі поліції повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи. Залучення інвестицій і покращення сільської інфраструктури. У Вінниці розробили програму розвитку аграрного сектору на 2026-2028 роки. В чому її суть? Зібрали взуття, солодощі, щоб зробити добру справу. Юні волонтери з дитячого центру «VinPatriot» вирішили подарувати вихованцям Староприлуцької спецшколи тепло та турботу. Слідчі поліції повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи, які виростили на Вінниччині цілу плантацію конопель для виготовлення та подальшого збуту канабісу. Наркобізнес налагодили троє уродженців Луганщини 23, 35 та 37 років. Дурман ділки висіяли у лісовій місцевості, приховавши подалі від людських очей. Виростити встигли, а от збути – ні. Зловмисників спіймали на гарячому саме під час збору врожаю. Масштабну наркоплантацію правоохоронці ліквідували. Водночас вилучили понад 150 кілограм канабісу та близько тисячі рослин коноплі. Кримінальне провадження відкрито за статтями про незаконне вирощування та виготовлення наркотичних засобів з метою збуту. Водночас повідомлено про підозру трьом спільникам угрупування з Дніпропетровщини, які допомагали у зборі конопель.
Окрім канабісу і коноплі, вилучені мобільні телефони, грошові кошти, банківські карти, господарські приладдя, фасувальні матеріали та транспортні засоби. На вилучене майно накладено арешт. За процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури організованій групі у складі трьох осіб та їхнім пособникам повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.
Підтримка місцевих виробників, залучення інвестицій і покращення сільської інфраструктури. Таких результатів планують досягти у Вінницькій громаді завдяки реалізації програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки на 2026-2028 роки. До розробки документу та узгодження його ключових інструментів залучили представників сфери, аби максимально закрити потреби агробізнесу.
Підтримка агросектору протягом найближчих 3 років. У Вінниці відбулися громадські слухання розгляду нової програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки. До них долучилися підприємці, представники сфери. Серед них і Василь Невмивака, який вже десятиліттями на території Вінницької громади вирощує зернові культури. Каже, співпраця влади із тими, хто безпосередньо гарантує продовольчу безпеку регіону – один із ключових кроків до успіху.
Нам дуже сьогодні приємно, що Вінницька міська влада на чолі з Сергієм Анатолійовичем, Олександром Григоровичем, що на нас звернули увагу, нас замітили, що є у нас дискусія, є діалог, є підсказка, є, не завжди грішми можна допомогти, але словом підтримки і консультації нам дуже дає великої наснаги на сьогоднішній день.
Несприятлива погода, дефіцит кадрів та ринків збуту – основні виклики впродовж останніх років для представників сфери. Якщо із першим ніхто не в силі боротися, то сприятиме вирішенню інших двох влада міста. Нова програма на 2026-2028 роки передбачає співпрацю із центрами зайнятості, аби залучити працівників, а також додаткове фінансування та розширення можливостей для збуту продукції.
Ми хочемо працювати над розширенням ринків збуту для наших фермерів. Зокрема, от досвід цього року і проведення 5 ярмарків показав, що такий інструмент користується попитом як серед фермерів, які хочуть мати майданчик для продажу власної продукції, так і для населення, жителів Вінницької громади, які хочуть за доступними цінами придбати якісну продукцію.
Цьогоріч завдяки проведенню ярмарків у Вінницькій громаді було реалізовано 372 тони продукції, тож інструмент довів свою ефективність. Нова програма розвитку агросектору переважно і базуватиметься на таких, що продемонстрували результат.
Ми запропонували в новій програмі три інструменти фінансової підтримки. Це на три галузі: це бджільництво, овочівництво, картоплярство та тваринництво. Крім того, зараз працюємо над документом по розвитку торгової марки «Вінницький фермер». Це розвиток ярмарок як майданчиків для продажу і стартапів для початкових малих, середніх фермерів.
Також працюємо над тим, щоб створити оборотний кредитний ресурс спільно з обласним фондом інвестицій.
Завдяки впровадженню цих заходів планують підвищити ефективність виробництва та якості сільськогосподарської продукції. Також особливу увагу приділять підтримці місцевих виробників, залученню інвестицій і покращенню сільської інфраструктури. Запропоновану програму представники агросфери підтримали. Далі її направлять на розгляд депутатам міської ради. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Попереду зима, і для дітей, які навчаються у спеціальних школах, теплі речі – це справжня необхідність. Юні волонтери з дитячого центру «VinPatriot» вирішили подарувати вихованцям Староприлуцької спецшколи тепло та турботу. Разом із педагогами вони зібрали взуття, солодощі та вирушили в дорогу, щоб зробити добру справу.
Бус із юними волонтерами «VinPatriot» заїжджає на територію Староприлуцької спецшколи. Із нього вінницькі ліцеїсти один за одним вивантажують мішки та пакунки із теплим взуттям для вихованців закладу.
Ця ініціатива важлива, тому що ну, є діти, звичайно, які не можуть придбати багато там одягу, взуття. Ось. І якщо є можливість, то чому не відгукнутися?
У Староприлуцькій спецшколі нині 96 дітей. Дівчаткам та хлопчикам від 6 до 16 років. Тут вони і навчаються, і живуть. На вихідні їх забирають батьки. Діти активні, ростуть і не завжди їхні рідні мають змогу забезпечити їх взуттям.
Взагалі діти переважно з багатодітних сімей. Є в нас декілька сімей переселенців, якщо зараз говориться, що внутрішньо переміщені особи. І наша країна, і так і ж ми знаходимося в такому непростому становищі, і підтримка волонтерів нам вона необхідна на сьогоднішній день.
У мішках як вживане взуття, так і новісіньке. Волонтери старалися, аби кожному вистачило. Привезли навіть з надлишком.
Дякуючи одному з небайдужих татусів 13-ї школи, маємо 8 ящиків новесенького зимового взуття для дівчаток. Ось такі, ну, певно, для дівчаток і хлопчиків, тому що такі от гарненькі кросівочки.
Акцію ініціювали у дитячому волонтерському центрі «VinPatriot». Щойно з'явився запит допомогти дітям. На нього одразу відгукнулись десятки небайдужих.
Ті діти, які тут перебувають, вони не завжди можуть отримати допомогу, не завжди їм можуть батьки їх вдягнути, забезпечити. Тому ми на сьогодні взяли на себе таку ініціативу. А ще наші дітки зробили солодкі подарунки. Я думаю, і я знаю, що це наш перший візит, але не останній, тому що діти нас зустрічають тут з радістю, як і педагоги, і завжди нам тут раді, а ми завжди раді допомогти.
І якщо взуття за розміром та вподобанням дітки обиратимуть вже у кімнатах, то солодкі подарунки їм роздали одразу.
Смакуйте солодощами і будьте здорові!
Волонтери VinPatriot зайшли до учнів кожного класу, аби всі отримали сюрприз. В свою чергу вихованці закладу подарували їм яскраві сувеніри.
Це дуже класні емоції. Діти всі такі щирі, вони дуже зраділи, тому що ми прийшли і подарували нам ось такий подаруночок. Це дуже символічно і круто, тому що це як такий маленький символ патріотизму і як віддяка нам за те, що ми зробили. Це важливо, тому що ми не можемо забувати інших. Ми маємо завжди піклуватися як і про Збройні Сили України, так і про літніх людей, а також не забувати про менших.
На завершення візиту волонтерам передали символічні обереги.
Пані Оксана, будь ласка.
Дякую. Дякую.
А ви хочете, щоб я взяла?
Пані Наташа, це теж вам.
Я вам дякую. Я вам дякую безмежно.
Да.
Тепер у нас є тотем нашого дитячого волонтерського центру.
Правда?
І це дуже символічно, адже уособлення України і ляльки-мотанки буде наш невеличкий оберіг на всі наші добрі справи. Торкаємось всі.
Можна я з вами?
Отак, щоб нам Бог помагав і нам вдавалося знаходити спонсорів, і ми не втомлювались робити гарні справи на благо нашої країни.
І я так.
Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!